Дорогий Боже, дякуємо Тобі. Ця обітниця стосується нашого життя. Амінь. Господи, нічого, що нас атакує, не може перемогти. Навіть якщо праведні страждають, Ти врятуєш нас від усього. Через Христа ми можемо все робити. Небесний Отче, на решту цього тижня я прошу Тебе, подай нам знак, що показує, що Ти поруч із нами. Якщо Ти стоїш з нами, неважливо, хто проти нас. Допоможи нам відкрити серця і прийняти все, що Ти для нас приготував. Дякуємо Тобі, Господи, що зрошуєш кожен куточок нашого життя, відкриваєш двері, які ніхто не може зачинити, і відчиняєш небесні врата. Господи, я також молюся, щоб ми не лише отримували благословення, а й були благословенням для інших, чи то підвищення, зцілення, відродження, списання боргів, відновлення шлюбу, воз'єднання дітей, нова машина або будинок, або стабільні стосунки. Ми віримо, що Ти вже все підготував. Якщо ви отримали цю молитву, напишіть у коментарях «Амінь» і поділіться нею з тими, хто потребує, щоб благословення текли.